Чи є гріхом грати в комп'ютерні ігри, які містять сцени насильства, і чи це може викликати залежність, враховуючи, що діти, як губка, приймають усе, чим наповнюється? Приймають все, чим наповнюється. Ну, тут дуже багато запитань. В одному цьому запитанні, значить, такі там щодо сцен насильства, і це може викликати залежність. Сцени насильства не викликають залежність. Залежність можна викликає те, що ти з ними справляєшся. Ну, це дуже складна така психологічна конструкція, і не так це все просто. І чи є гріхом грати в комп'ютерні ігри? Знаєте, залежно скільки грати. Якщо грати цілими днями і ночами, і не вилазити з тих ігор, то це, ясне діло, що це є недобре. Якщо там для того, щоб десь переключитися на щось інше, розумієте, а не є гріхом дивитися, як ракета впала в сусідній будинок, і люди і приїхали медики, і приїхали служба надзвичайних ситуацій і збирають куски людей. Це не гріхом, ні? Це не сцени жорстокості, ні? Будьте реалістами. В будь-якому варіанті комп'ютерна ігра, це вона і є комп'ютерна ігра. Я не думаю, що там можуть бути більші сцени насильства чи жорстокості, які ми бачимо своїми очима. Ну, може, не всі бачать, але приходиться нам дивитися на цей жах. Все має бути в міру. Та? Пограв трохи і все. Якщо забагато, то навіть сама безобідна ігра з квіточками, вона буде шкідлива.